Універсальні підсаки Херабуна з ручкою, яка змінює свою довжину. Тобто, яку захотіли довжину, таку і виставили. Так, показую. В складеному вигляді отакий от компактний розмір, дивіться. Голова розкладається і отримуємо ми отакий от діаметр. Під карасика, під ляща, під плотву, навіть під коропа там якогось невеликого, вони підійдуть. Сітка йде вже у нас прорезинена, довговічна. Каркас голови алюміній. Закручуємо і показую вам довжину. Так, якщо вам потрібно, щоб не довгий був, ось на одну поділку і маємо отаку довжину. Можна навіть з човна рибачити, зручно буде. Ручка йде прорезинена, матеріал йде композит. Так, далі розібрали трошки довше. І ще плюс в тому, що ця от сама ручка, вона підходить під любі кріплення. Якщо у вас голова є побільше коропова, то можна ставити на цю ручку. Так, далі розбираємо. Так, і ще один раз. От так от. І отримаємо максимально таку довжину нашого підсака. Класні підсаки, кількість, на жаль, обмежена. Тому, хто хоче замовити, пишіть в особисті повідомлення або контакти для замовлення є в шапці профілю.